Що ж таке пілатес? Пілатес – це метод. Ключове слово метод. Метод чого? Метод поліпшення фізичного, психічного і духовного здоров'я. Хто добре вчив основи здоров'я в школі, той пам'ятає, що наше здоров'я людини складається з чотирьох складових. Це фізична, психічна, духовна і соціальна. Щодо соціальної, звісно, якщо починаєш займатися пілатесом, то опосередковано він добре впливає і на твоє соціальне здоров'я, бо ти так чи інакше потрапляєш у спільноту однодумців, які займаються пілатесом, які вивчають пілатес, і в такий спосіб пілатес поліпшує твоє соціальне здоров'я, але опосередковано, безпосередньо. Пілатес поліпшує фізичне здоров'я. Що таке фізичне здоров'я? Це стан скелету, м'язів, судин, сухожиль, кровоносної і лімфатичної системи.